Так, розкажіть мені, чи це, скажімо, я ошибаюсь чи ні? Це вихлопна, я не знаю з чого. Це вона чи саморобна, чи, чи тракторна. Я, ну я сам її розточував. Отуєчку варював сам. Тутечко стоїть у середині перемичка, я думаю, видно. Сажі, конечно, бля. А ну так, як його піймати? Ну. Коротше, перемичка є. На півтруби. Скільки їх далі, я не знаю. А на МТЗовській, без свята покажу, сквозна. Це виходить прямоток зроблений. Значить, може і справді може давитися, а може і ні. І як провірить, розкажіть, чи турбіна давиться, чи не давиться. Це пишуть, а я хожу й думаю, чи я ошибся, чи не ошибся з тією вихлопною. Зразу ж не подивився. Вихлопна, як ви, вихлопна, думаю, перегородки, все як должно бути. На цій є перегородки, видно, десь на півтруби є перегородка. А в цій прямоток. А ну підкажіть мені. Це воно в усіх вихлопних прямотоки, чи тільки на іменно моїй, скажімо так. То що на цій меншій є перегородка, так що, а ну, посовітуйте мені, бо я бачу, треба буде ту вихлопну переробляти, ставити вершок товщий. Тому що я бачу, буде жопа большая. Така думка з перегородками. Ну, хоча оця труба, як мірять, ну вона тонко стінна. Стінка тут тонша. То вона на міліметр чи два товща від отієї, що я поставив. То я думаю, це ж невелика, скажімо так, но от сімдесятої тонша. Треба буде ставити, я так поняв, карданчик наверх, облегчим. А ну, підсовітуйте, що мені робити і як узнати, чи турбіна давиться, чи ні.